Справжнє свято футболу сьогодні у нас у місті Яворові, адже приймаємо вдома команду з Києва «Атлет» у рамках Кубку України серед команд аматорів. Я нагадаю, що це вже 1/4, і сьогодні в нас перший матч, а вже на наступну середу матч відповідь. Тож сьогодні він мега важливий. Та ще й вдома підтримка фанів – це зовсім по-іншому, ніж грати на виїзді. А зараз трохи більше про команду нашого суперника, команду «Атлет». У 2006 році за ініціативою дитячо-юнацької спортивної школи «Атлет» був, власне, створений футбольний клуб «Атлет», щоб вихованці цієї школи мали можливість далі переходити у футбольний клуб від цієї школи. Зараз «Атлет» команда є чемпіонами Києва 2024, а також вони є одними з лідерів київського футболу.
Хлопаки, зараз ще заб'ємо! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Молодці! Шановні вболівальники, як завжди проводиться контроль ворота зсередини, получає оцей м'яч. Молодші вболівальники можете підходити, хто більше наб'є на голові, получить футболку або шарфік, або кепочку. Так що підходимо сюди до мене. Давай, давай, добре. А нічого. Так, може, третя спроба. Тренувався, казав мужчина, що тренувався вдома, бив ворота з висотою. Що він тренував? Ні-ні-ні, що? Так, трошки ножку. Як ви на холодну ногу б'єте? Вона не розігріта. О, є якийсь футболіст. Буде пробувати. Всі хочуть м'яч. Добре, давай, давай. Хороша! Ай-яй-яй! Швидко ми закрили команду.
Давай м'яч!
Юрій! З Прилбич, так?
ПСК «Колос» Прилбич.
ПСК «Колос», хлопчина забирає м'яч. Дайте його оплески, дайте оплески.
Дякую. Ще маєте?
Дякую.
Ще щось є?
Ну, якось невдало зараз зіграли оборонці і 1-1. Подивіться, 1-1 зрівнює рахунок «Атлет». Липовий забиває, до речі.
Сьогоднішній матч – це 1/4 Ліги аматорів України. Для команди «Корміл» це дуже важливий матч і взагалі дуже, дуже важливий такий певний етап, тому що це є виклик на рівень України попробувати себе в лізі аматорів. Тому сьогодні досить довший футбол. Ми маємо на сьогодні на завершення матчу 1-1, тобто чекає матч відповідь в Києві. Ми хочемо, надіємося і будемо бажати нашій команді перемоги.
Партнерам Яворівській міській раді, також партнерам.
Але маємо сьогодні такий результат, завершуємо матч 1-1. Тобто ж наступний, знову ж таки, буде дуже важливий, адже буде залежати від того, чи пройдемо медалі в одну другу Кубка України. Я ж нагадаю, що навіть якщо ми пройдемо одну другу Кубку України, буде розіграний він аж на наступний рік на нейтральному полі. Тобто розіграш однієї другої та фіналу Кубка України буде ще у 2025 році. Сьогоднішній футбольний день у Яворі приймали команду з Києва «Атлет». Розкажіть, от за тих два тайми, що ви могли побачити, як ви оціните команду «Атлет» загалом? Бо команда з Києва на наш чемпіонат, не бачили її раніше.
Доброго дня всім болівальникам. Дуже гарний сьогодні ми спостерігали матч в місті Яворів між двома гарними командами. Це Корміл Яворів і Атлет місто Київ. Гра була досить рівна і рахунок на табло. Два різних тайми, як на мою думку. В першому тайму, звичайно, мав велику перевагу Корміл Яворів і переміг в першому таймі 1-0. В другому таймі ми бачимо, вже зібрався Атлет, зібрався, пресингував, забив і як результат бачимо 1-1. Рівна гра.
Наступний тиждень зустрічаємося у Києві, наступна середа. Як думаєте, чи буде можливість відігратися?
Звичайно, ми з Яворівщини, ми всі вболіваємо за наші клуби. Тому я зичу перемоги нашому Кормілу в Києві.
Ще розкажіть загалом Кубок аматорів, що це означає особисто для вас, як для глядача? Футболісти кажуть, що це сходинка. Чи в чому різниця між чемпіонатом просто і кубком аматорів?
Дивіться, для нас, болівальників, дуже приємно, що футбол на Яворівщині розвивається і досить швидкими темпами, хоча зараз дуже складний час для нашої країни.
війна, але, як бачимо, в Яворі футбол розвивається, він розвивається в правильному напрямку. Є серйозні люди, які вкладають в це багато грошей, часу, зусиль. Ми бачимо красень стадіон. Ми бачимо високий рівень на обласному футболі і вже бачимо Кубок аматорів в Яворі, коли, між іншим, ну, ніколи, напевно, цього не було. Так що це одна ступенька до гори, і це дуже тішить нас, Яворівщину, що в Яворі є такий футбол на такому рівні.
Знаєте, де ми ще з вами не були? Святій святих в роздягальні наших футболістів. Так як вже кінець сезону, то можна і сьогодні вам її показати. Тож погнали разом дивитися.